Привіт-привіт! Батьки, малята, я рада зустрічі з вами. Наближаються різдвяні та новорічні свята. Діти, у вас дуже гарний настрій, бо скоро ви отримаєте дуже багато подарунків. Ловіть комплекс артикуляційних та дихальних вправ «Святковий настрій». Перша артикуляційна вправа називається «Ялинкова іграшка». Подивіться, будь ласка, в зеркальце, відкрийте ротик, зробіть коло, потримайте так, порахуйте про себе до 3. Потім верніться в вихідне положення. Вправу виконуйте 8-10 разів. Добре. Дуже гарна ялинкова кулька получилася. Наступна вправа називається «Святкова посмішка». Уявіть собі, що скоро ви отримаєте подаруночки. Та посміхніться. Розтягніть губки в посмішці, потримайте так. Потім поверніть в вихідне положення. Вправу виконуємо 8-10 разів. Починаємо. Добре. Супер. Наступна дихальна вправа називається «Прикрашена ялинка». Дуємо на прикрашену ялинку. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Слідкуємо за тим, щоб плечики не піднімались.
Добре. Наступна дихальна вправа називається подаруночок. Будемо дути на подаруночок. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, вправу виконуємо 8-10 разів. Добре. І остання вправа називається «Дуємо на ялинкову іграшку». Вдихаємо через носик, видихаємо ротиком. Вправу виконуємо 8-10 разів. Слідкуємо за тим, щоб плечики не піднімались. Добре, супер. Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте виконувати разом з дітками комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики. Виконуйте вправи у вільний час. Малята, дякую за те, що так добре сьогодні виконували вправи. До нових зустрічей!